Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». У Самбірському фаховому коледжі економіки та інформаційних технологій практикують міжнародну співпрацю з Центром професійно та безпосередньої освіти «Електрик». Студенти коледжу були учасниками проєкту «Академія дронів. Польсько-українські творчі лабораторії». Головною метою проєкту є розвиток зацікавлених творчих здібностей, креативності та підприємності студентів. Молодь з Польщі та України зустрілися, щоб спільно створити прототип дрона та розробити бізнес-план компанії, яка надаватиме послуги в рамках екологічної безпеки.
Міжнародна співпраця у Самбірському фаховому коледжі економіки та інформаційних технологій існує давно. Але найбільш результативно ми співпрацюємо з Центром професійної і безперервної освіти, який знаходиться у Польщі, це має назву «Електрик», і очолює цей заклад справжній наш друг і справжній друг України Гжегош Кенігсберг.
Команду коледжу представляли учасники всіх спеціальностей: туризм, підприємство, торгівля та біржова промисловість, економіка, інженерія програмного забезпечення. Далі для всіх учасників була проведена екскурсія по мальовничому місті Зелена Гура. Також українське студентство було ознайомлене з лабораторіями Зеленогурського університету.
На четвертий день ми вирушили на екскурсію до Зеленої гори. Там був розташований університет, в якому у нас була запланована екскурсія. Побачивши університет, ми здивувалися насамперед з великих розмірів цього університету, а також сучасного вигляду цього закладу. Під час екскурсії ми побачили безліч цікавих технологій, серед яких студентів найбільше зацікавив 3D-принтер, який друкував титаном. Також ми були присутні на трьох заняттях. Нам показували, яким чином працюють 3D-принтери, як моделюються 3D-моделі, та показали базові аспекти керування дронами.
Учні мали змогу показати свої спортивні досягнення у змаганнях в центрі «Електрик». Після всіх презентацій і розповідей студентство поділилося своїми враженнями і давали настанови юним студентам.
Враження від проєкту максимально позитивні і незабутні. В першу чергу я отримав безцінний досвід як в навчанні, так і в спілкуванні. Усі дні були дуже насичені, і я дуже радий, що зміг познайомитися з такими дійсно крутими людьми, як з Польщі, так і з України. Спілкування було максимально таке щире, добре, доброзичливе.
Також я зміг на практиці використати знання, які набув в коледжі, це як і користування простими офісними програмами, так само розробка сайтів. І всім, хто зараз тут навчається, раджу вивчати англійську мову. Тому що де б ти не був, чи в Польщі, чи в Україні, чи в якійсь іншій країні Європи, англійська, можна сказати, універсальна мова.
Лалатек – це спільний проєкт польської школи «Електрик» та нашого коледжу економіки та інформаційних технологій. Участь у таких проєктах по обміну відкриває перед нами молоддю нові можливості, вивчення нових культур та традицій інших народів. Наша команда викладачів та студентів разом із польськими партнерами втілила у реальність відтворити екологічний дрон, який в майбутньому буде слідкувати за навколишнім середовищем та його екологією. Наприклад, моніторинг стану довкілля, оцінка та прогнозування його стану в місцях, де не може дістатися людина.
Тішить, що наша молодь мала можливість хоча б на тиждень відволіктись від повітряних тривог і щохвилинної небезпеки. Юнацтво створило також фільм як звіт про свою діяльність.
There's a boy downtown in the club I know. He doesn't say a word, he just hits the floor. The way he moves always caught my eye. Couldn't take no more, I just had to try. I moved to the floor as he danced away. His feet like magic and he looked my way. And in one swoop, he had me by his side. I knew I was in for a ride as we swayed to that sound. Our feet tap tap and then our heartbeat speed up and spin round and round. We were lost in the rhythm, the lights in the crowd. That look in his eyes made me sure.
По завершенню презентації учасники проєкту продемонстрували присутнім ще один з своїх талантів, виконавши пісню Андрія Скрябіна «Старі фотографії».
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо Чи зле з тобою завжди вони.
Усіх учасників проєкту було нагороджено грамотами за досягнення і вправне виконання завдань. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.